Заспокойся вже, відчепись від себе. Я думаю, ці слова ви чули вже не один раз, і це зараз дуже багато повторюють. Але як це зробити? Як це зробити, якщо постійно треба кудись бігти? Бути активною, продуктивною, досягати, доказувати. Ну всі ж навколо дуже успішні, показують результати, є чим похвалитися людям. А я що? Мені ж треба бігом це все надолужувати, доганяти. Бо якщо я зараз це не зроблю, я не встигну. І тоді що? Я живу задаремно? Ну, чого я живу на цьому світі, якщо я не маю ніяких досягнень і не маю чим похвалитися? І оцей біг, оця активність заради активності, рух непонятно куди, намагання щось встигнути, когось догнати, перегнати, воно, знаєте, до чого приводить? Та знаєте ви, до чого воно приводить? До втоми, виснаження і вигорання. І настає такий момент, коли ми зупиняємося не з власної волі, бо ми відчули, що нам треба зупинитися і взяти паузу. Ні. Ми зупиняємося вимушено. Але фішка в тому, що навіть коли вимушено ми зупиняємося фізично, ми все рівно активно думаємо. Ми активно складаємо плани, будуємо стратегії, цілі, обдумуємо, роздумуємо. Оце, знаєте, бізнес, мутки, бабки, от тільки
Треба працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки. Кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
щоб не зупинитися. Бо здається, що якщо я зупинюсь, то я помру.
Упав і помер.
Якщо в моєму житті наступить пауза, пауза дорівнює смерть.
А, теж так упав і помер.
Але чи справді це так? Для чого нам в житті пауза? Чому варто зупинятися все-таки, робити от такі періодичні перерви в своєму активному житті? Давайте сьогодні поговоримо в цьому відео. Мене звуть Аліса, я психолог, і я вітаю вас у себе на каналі «Некласичний психолог», де ми говоримо про психологію просто. У сучасних реаліях біг на перегонки став нормою. От ми постійно з кимось змагаємося, щось комусь доказуємо, хочемо когось там обігнати, доказати, що ми кращі, показати, що ми можемо більше, вище, ширше і так далі. І в цій гонитві ми не орієнтуємось на себе, чи хочу я цього, чи треба воно мені, а ми орієнтуємося назовні, на інших людей. Тобто ми маємо в фокусі якусь людину, яка у нас так, знаєте, як під прицілом. І ми на неї повністю сфокусовані. І ми починаємо бігти, гнатися за такими самими результатами. От вона зробила там більше дописів написала, я менше дописів написала. Вона там більшу зарплату получає, в мене менше. Значить, мені треба надолужити, мені треба догнати, мені треба її перегнати і показати, що я краща.
Але оцей біг на перегонки, постійний, без зупинки, це не є наш природній стан. Наш організм, людина, в принципі, це частина природи. А в природі не існує руху без перестанку. В природі, я думаю, ви помічали, одне змінюється на інше. Період активності змінюється на період пасивності, потім знову активно, знову час сну. І ось це нормальний цикл для нас. Але ми в якийсь момент забули про це. В якийсь момент ми вирішили, що ні, <laughs> ми розумніші за природу, і ми набагато краще знаємо, як для нас правильно і як ми будемо в цьому світі рухатися. І ми включили цей турборежим. Досягати, доказати, заробити більше, мати більше клієнтів, створити більше проєктів, поставити 1 300 000 цілей, досяжні, недосяжні, то вже інше питання. Все рівно досяжні, я маю, я мушу. І ми постійно, постійно від себе щось вимагаємо. Ми намагаємося контролювати себе, контролювати реальність, контролювати інших людей. В цьому дуже багато напруги. І поки ми от намагаємося будувати цілі, стратегії, доказувати, проявлятися, ми втрачаємо контакт з найважливішою частиною нашої особистості, з власною самістю. З тою частиною, яка є ядром, і в якій, по суті, заховані всі відповіді на наші питання. Відповіді на питання, а чи треба воно мені? А чого я хочу насправді? А чи туди я взагалі рухаюся? Чи треба мені оце досягати? Можливо, мені хочеться чогось іншого. Але поки наше его керує нашим життям, воно направлене назовні, ми ніяк не можемо заглянути всередину. Тому що, щоб заглянути всередину, нам важливо зупинитися. А як можна зупинитися, якщо для нас пауза, зупинка, сповільнення дорівнює смерті?
Ah, I do. I do feel better. Huh.
Его сприймає зупинку як смерть, тому що це бездіяльність для нього. Немає зовнішніх атрибутів діяльності, ми фізично неактивні. Але коли ми зупиняємося, тільки тоді ми можемо прислухатися до власної самості, роздивитися її, почути її, відчути і зрозуміти, що нам насправді треба.
Пауза – це не смерть. Пауза – це період так само активності, тільки внутрішньої. Це той час, коли ми можемо прислухатись до себе, відчути власне тіло, відчути, чого нам хочеться, що нам подобається, як нам зараз хочеться. Це от той період, проміжок часу, коли ми можемо зустрітися з собою і чесно дати відповіді собі на запитання. І саме тому дуже страшно зупинятися, бо оця зустріч з собою, вона може виявитися дуже несподіваною. Ну, ми часто не знаємо, з ким ми там зустрінемося, тому що в цьому постійному бігу, у цій гонитві, у цій такій спішці ми тікаємо від себе далі. Ми йдемо в зовнішній світ, але від свого внутрішнього ми тікаємо далі. І ми віддаляємося, ми поняття не маємо, з чим там можемо зустрітися, коли зупинимося. Але те все, що є всередині нас, воно наше, воно нікуди не дівається, воно просто чекає свого часу, коли ми нарешті вже зупинимося. І цей час насправді настає. Якщо ми не зупинимося самостійно, не приймемо рішення, що от зараз я візьму паузу, мені потрібен відпочинок, мені потрібне перезавантаження, я трошки побуду сама з собою і далі знову почну активно свою діяльність зовнішню. Якщо ми не приймаємо цього рішення свідомо, то ми все рівно зупинимося. Зупинимося вимушено. Тому що коли ми намагаємося досягати, доказувати і бігти, це, як правило, нами керує его, і ми тікаємо, ну, умовно кажучи, ми керуємося головою. І повністю забуваємо про наше тіло. У нас, крім голови, нижче голови, ще є дуже багато чого цікавого. Але ми про нього забуваємо. А воно дає про себе знати, воно намікає там час від часу, що щось десь болить, десь починається якась застуда, десь щось тисне, защемлюються м'язи, ще щось там. Ми ігноруємо, тому що ну що, ну нічого страшного, витерпиш. Ти дотепер терпіло і тепер витерпиш, нічого не вигадуй тут мені, нічого тебе не болить. Але тіло не залізне, воно дуже розумне, воно натякає. Якщо ми не чуємо раз, другий, п'ятий, десятий, воно в якийсь момент дає такий тотальний збой, вибиває всі запобіжники. І все, і ми зупиняємося, хочемо ми того чи не хочемо. Зупиняємося, дай Бог, тільки вдома, а в гіршому випадку в лікарняному ліжку. І коли ми лежимо в цьому лікарняному ліжку, теж ще якийсь період по інерції, ми починаємо там тікати в голову і знову ж таки думати плани, стратегії, бізнес, бабки, мутки і вся решта ця історія. Але все рівно настає такий час, коли ми вже потихеньку починаємо звертати увагу на власне тіло і починаємо прислухатися до нього. А що ж таке? Що ти мені хочеш сказати? Чому ти зупинилася? Чому ти взяла паузу? Що з тобою не так?
Спочатку ми, правда, хочемо його бігом поремонтувати, полікувати і знову почати бігти, але все рівно рано чи пізно настає такий момент, коли ми зупиняємося і задаємо собі питання, що відбувається, що це за історія зараз зі мною відбувається. Часто буває так, що ми можемо задавати запитання, але відповіді вони не приходять прямо так от зразу, як нам хочеться, і прямо, і ми відчуваємо, що от, наче відповідь є, але якась вона не повна, ну, не вистачає отої ізюмінки, отої останньої точки. І знайти, усвідомити оцю відповідь нам можуть допомагати символи, метафори, казки, якісь історії, чиїсь історії, чийсь досвід. Мені дуже подобається звертатися за допомогою до символів, тому що, по суті, ми коли задаємо собі запитання, ми задаємо питання власній підсвідомості. А наша підсвідомість, вона не говорить прямо. Кожному з вас сняться сни. Ну, більшості, я так думаю. Та? І в снах нам приходять символи. Нам ніколи підсвідомість не видає прямо інформацію. І коли ми вчимося читати ось ці символи, коли ми усвідомлюємо, що ага, оце для мене означає ось це, а це мені асоціюється з ось цим, це може означати отак і так. Коли ми вчимося розшифровувати символи, ми вчимося розуміти свою підсвідомість. Ми починаємо читати, що вона нам хоче сказати. А вона знає всі відповіді. І от якраз мова символів, вона допомагає більш точно зрозуміти себе, більш точно пізнати себе і ближче до себе наблизитися. Наша підсвідомість говорить з нами символами. Про це говорив ще Карл Густав Юнг. Колективна підсвідомість з нами говорить символами, і він говорив про те, що дуже часто наш внутрішній стан, ну, умовно кажучи, притягує якісь зовнішні обставини. Він це назвав принципом синхроністичності. І от в своїй роботі я таро використовую якраз як інструмент, який допомагає за допомогою символів знайти відповіді, які всередині кожного з нас уже є. Звичайно, я використовую цей інструмент і для себе в першу чергу. І от на початку року в мене було питання, на що мені варто звернути увагу цього року. Як підказка мені випала карта архетип повішеного. Архетип повішеного – це що він підказує? Він підказує про те, щоб якраз зупинитися, <laughs> якраз навчитися сповільнюватися, зупинятися, вчитися дивитися на ситуації під іншим кутом, пожертвувати своїм его заради того, щоб поглянути і відчути, поглянути на себе іншими очима і відчути свою самість, побути з собою наодинці, періодично ізолюватися від зовнішнього світу для того, щоб краще почути себе.
Я благополучно це все почула і така, ага, звісно, хорошо. Зараз я буду зупинятися. В смислі, в мене тут 1 300 000 планів, проєктів і так далі. В мене тут же ж бабки, бізнес, мутки, мені треба робити роботу, яке зупинятися. І я благополучно про це забула. Так, періодично він мені ще там десь нагадував про себе, але все рівно я ж біжу, мені ж треба бути активною і продуктивною. І от біжу я біжу, біжу, біжу. І от зараз тільки в кінці року я зрозуміла, <laughs> як мене плавно, як у мене все складалося так, щоб нарешті мені таки дати зрозуміти, що Аліса, всядься. От сядь, зупинись, видихни і прислухайся до себе нарешті, і подивися у свій внутрішній світ, а тоді вже видавай активність назовні і от так от чергуй. Активність, пасивність, активність, пасивність. Як це відбувалося? У мене так сталося, що ближче до Нового року з кожним місяцем моя зовнішня активність, вона спадала. І от коли я помітила, що моя активність зовнішня стає все меншою і меншою, нібито я і не обирала це, але якось зовнішні обставини, знову ж таки, оця синхроністичність спрацьовує таким чином, наче як відображає мені справжній мій внутрішній стан, який я не помічала. Мій внутрішній стан, коли мені хочеться сповільнитися, відпочити, взяти паузу, став відображатися в зовнішніх обставинах, коли ставало менше клієнтів, я відтягувала реалізацію проєктів, запис відео, сценаріїв і так далі. І чим ближче до кінця року, тим більше оцього часу вільного у мене ставало, але до мене не доходило. Я навпаки ще себе сварила. Як це так? Давай швидше, давай бігом, давай щось робити, ти не встигаєш, кінець року, а в тебе ще там куча планів не виконано, що це ти собі дозволяєш? І я сварила себе ще більше, вимагала від себе ще більше, і пам'ятаєте, тіло наше не залізне. І моє тіло дало збій. <laughs> Як тепер сказати їй, що система дала збій? І я захворіла. Я захворіла, я не можу сказати, що прям дуже критично, але я захворіла так, що прийшлось лежати в ліжку і лікуватися. І дякувати рокам терапії, дякувати тому, що в мене є величезний досвід взаємодії з собою, пізнання себе. Хоча, як бачите, не завжди він спрацьовує вчасно, але все ж таки. Завдяки цьому я почала задавати собі запитання, що відбувається. Що відбувається, для чого мені це, що це за період, про що він для мене. І з допомогою цих питань, власне, рефлексії, взаємодії з картами, взаємодії з іншими різними практиками, я зрозуміла наступне, що наше життя, воно дуже циклічне. І наш організм, як частина природи, йому просто життєво необхідні паузи.
Ви всі знаєте, що в природі все циклічно. Є день, коли ми активні, а є ніч, коли ми відпочиваємо. Не тільки ми, вся природа. Пори року є період, коли все цвіте, буяє, а є період, коли все спить і відпочиває. І от ми частинка природи насправді. Але ми чомусь вирішили, що ми набагато розумніші за природу, і ми можемо перехитрити її. <laughs> Але ні, не можемо. Все рівно наша природа, наше тіло, воно бере своє і воно робить так, як найкраще для нас насправді. І я зрозуміла, що оця циклічність, оцей ритм, він надзвичайно важливий. Надзвичайно важливо приймати свідоме рішення, коли я працюю, а коли я свідомо даю собі паузу для того, щоб набратися сил. Бо, по суті, пауза – це не смерть, пауза – це та сама активність, тільки внутрішня, пам'ятаєте? І пауза – це період, коли ми можемо відчути себе в безпеці і коли ми можемо відновити власні сили, набратися ресурсу, дати відпочити своєму тілу, дати відпочити своїй голові, прислухатись до себе, задати собі запитання, відчути, що я хочу, що не хочу, що мені подобається. Це та можливість зупинитися і, як в повішеному, подивитися на ситуацію з іншого боку, під іншим кутом, з різних сторін її розглянути. І побачити, можливо, зараз мені треба змінити напрямок руху, можливо, мені взагалі нічого не треба зараз робити. Але щоб усвідомити це для себе, дуже важливо зупинятися, тому що коли ми біжимо в активному русі, це зробити нереально. Навіть коли Формула 1 відбувається, в них все рівно є підстоп для того, щоб замінити якісь там деталі чи ще щось. Це теж пауза. Навіть машини беруть паузу. Тому нам це теж життєво необхідно. Це інсайт номер один. Інсайт номер два. Часто ми боїмося зупинитися, тому що нам здається, що коли ми активні, продуктивні, ефективні, то ми тоді всім подобаємося, нас всі люблять, нас приймають, нас хвалять, і ми отримуємо дуже велику дозу визнання, любові, похвали і так далі. А коли ми будемо зупинятися, коли ми візьмемо цю паузу, то ми наче зникнемо з світу, і нас ніхто не буде помічати, від нас усі відкажуться, про нас усі забудуть, ми зникнемо з лиця землі, і про наше існування ніхто не буде ніколи більше пам'ятати. Але це велика ілюзія. Ілюзія і страх, який керує нами, але цей страх его, пам'ятаємо, в нас ще є самість, яка чітко знає власну цінність, тільки ми не завжди її чуємо. І оцей страх, він часто перемагає.
Страх, тривога. Тут насправді дуже багато таких глибинних моментів, про які я сьогодні не хочу зупинятися. Просто хочу зазначити наступне. Що я усвідомила в цій паузі? Про тінь, про нашу тінь. Це, по суті, та частина нашої особистості, яку ми не хочемо помічати, від якої нам часто хочеться відректися. Зазвичай думають, що це якісь погані риси, соціально неприйнятні. Частково так, але частково і ні. Тінь – це те, що ми не помічаємо. Але ми можемо не помічати не тільки свої якісь неприйнятні риси. Ми часто не помічаємо і те, що у нас класно виходить. Або може вийти. Ми не хочемо помічати своєї сили, своєї проявленості, своїх талантів. Тому що коли ми це випустимо все назовні, ми не маємо досвіду з цим всім справлятися. І здається, що от коли я стану такою потужною, проявленою, то ті люди, які мене оточують, вони від мене тупо відкажуться, вони перестануть мене любити. Ну і, в принципі, що мені з цим всім робити, як мені з цим справлятися? Але насправді тінь, вона нікуди не дівається, вона частина нас. І фішка в тому, щоб побачити і прийняти ці всі сторони своєї особистості, тому що тільки тоді, коли ми приймаємо власні тіньові частинки, ми стаємо цілісними, а оця цілісність – це, по суті, фундамент нашої особистості. Тобто, коли ми не помічаємо тінь, ми наче стоїмо на одній нозі. Довго ви так простоїте? Не думаю. Але коли ми починаємо потихеньку знайомитися зі своїми тіньовими якостями і визнавати їх, приймати і впускати в своє життя, ми тоді твердо стоїмо на своїх двох. Ну, а далі вже можна набагато більше, ніж коли ти стоїш на одній. І одне із не менш цінних, мені здається, одне із найбільш. <laughs> І інсайт номер 3. Коли ми зупиняємося, ми можемо нарешті зустрітися з собою, своєю самістю, відчути себе і познайомитися з собою автентичною, не такою, як всі. Бо в цій гонці, коли ми біжимо, коли ми щось досягаємо, когось доганяємо, когось переганяємо, ми фокусуємось, пам'ятаєте, назовні, на комусь. І ми постійно себе з кимось порівнюємо. Чим ми кращі, чим ми гірші. Але ми не бачимо себе по-справжньому. Ми не бачимо себе цілісно. А коли ми зупиняємося, ми починаємо роздивлятися себе, знайомитися з собою. І знайомитися з собою, воно спочатку трошки так не дуже, ну, скажімо так, дискомфортно, бо ми не дуже розуміємо, що це за людина. Але чим більше ми починаємо з собою знайомитися, цей процес настільки затягує, що ми вже не можемо зупинитися. І тоді ми починаємо в собі бачити особистість автентичну, унікальну, дуже цінну, дуже важливу, ту, яку має значення в нашому житті.
І починаємо цінувати себе по-справжньому, любити себе по-справжньому, а не так, як, ну, не так, щоб показати комусь, що я типа себе люблю. Отак. Поділіться, як у вас. Чи бувають у вас такі періоди, можливо, зараз у вас такий період, коли здається, що все зупинилося, ви зупинилися, нічого навколо не відбувається, нібито світ про вас забув, нібито ви стали якоюсь непомітною. І якщо це так, пам'ятайте, що це пауза, яка життєво необхідна для того, щоб перезавантажитися. Це, знаєте, щось схоже на те, коли оновлюється телефон, коли оновлюється програмне забезпечення. В цей період ми ж телефон залишаємо в спокої. А чому ми себе не залишаємо в спокої? Чому ми не даємо собі можливість зарядитися, зарядити свою внутрішню батарею до повного, а на останніх процентах заряду ми щось ще від себе вимагаємо і намагаємося до чогось себе заставити? Пам'ятайте, що ми живі люди, і відпочивати – це одна із обов'язкових норм <laughs> в нашому житті. Робити паузу – це одне із таких необхідностей у нашому житті для того, щоб потім бути хто як хоче, ефективним, продуктивним, активним чи не дуже. Тут уже кожен вибирає сам. Поділіться в коментарях, як у вашому житті, чи даєте ви собі можливість відпочивати, як ви ставитесь до паузи, чи вимагаєте ви від себе активності, продуктивності і досягати невідомих висот. Діліться, діліться своїми історіями, я буду вам дуже вдячна. Ставте палець вверх, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео. Можливо, таких відео буде більше, ще не знаю. <laughs> Дякую вам, дякую за увагу, дякую за перегляд і до нових зустрічей!